Із обшуками до Підгайцівської сільської ради сьогодні зранку прийшли працівники поліції. Про це Суспільному розповів підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк. З його слів, правоохоронці зі столиці разом із кількома понятими орієнтовно в дев'ятій прийшли обшукувати робочі приміщення ради. Правоохоронців, говорить, цікавить процедура проведення ремонтних робіт дорожнього покриття на території громади, які проводилися в цьому році.
Ну, хай перевіряють, то їхня робота.
А як сільська рада в штатному режимі працює, послуги?
Ну, не, трошки помішали нам, будемо так казати. Там. Ну, бухгалтерія там зараз беруть е, копії документів. Хоча ті копії, хоча ті документи є всі в Прозоро, що їх там брати, я не знаю. Ну, видно, їм треба для роботи. Перевіряють завжди кабінет голови бухгалтерії. Але ми ж їм- ми йдемо, їм все даємо, що вони просять, ми їм все показуємо, все даємо. Так, то не перший раз, у нас тих обшуків вже було.
Ну скільки?
О, не, ну, не знаю, ну штук шість, може, може більше, я не пам'ятаю.
Ну, то там все спокійно.
Обслуговували вас, так?
Да?
Працівники поліції на місці відмовилися коментувати, яка причина обшуків у Підгайцівській сільській раді. Заходити у приміщення нашій знімальній групі заборонили.
На даний момент тут проводяться слідчі дії. Я вас прошу покинути дане приміщення. Після закінчення слідчих дій звернетеся, вам дадуть коментарі.
Працівники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України проводять слідчі дії у рамках кримінального провадження за фактом розкрадання коштів. Так, проведення обшуків Суспільному прокоментувала речниця цього департаменту Наталія Калиновська. Деталі обіцяє розповісти згодом.